Це позитивне явище, я би так сказав. Ну, разом з тим несуть нам інвестиції, технології, щось нове. Ну, ми черпаємо багато чого нового.
Зуміли, то хай працюють.
Ну, на фабриці я давно вже працюю. І з першого вересня було вже двадцять років. То вже пішов двадцять перший рік. Якби була стабільна робота, були б гроші, то було б все нормально. Ну.
Скільки часу вам вже не, не платять зарплати?
Ні, ну справа в тому, ну нам гроші то вже давно не платять, але ми вибираємо товаром.
А товар можна продати?
Ні, зараз ні, в даний час дуже тяжко. Тому що ринки насичені іншим товаром, тим зарубіжним, всяким польським, турецьким.
Я взагалі чотири роки був за свій рахунок. Тобто не за свій рахунок, а роботи не було. Зараз працюю вже четвертий місяць. Ну так, трошки там видавали перед Новим роком. А далі як буде, не знаю.
Ця подія, по-перше, досить важлива в моєму житті. Я стала суддею певний проміжок часу тому, і мені зараз приємно прийняти присягу на вірність нашій країні, на вірність нашому народу, на вірність моїй професії. Я думаю, що все-таки ця присяга зобов'язує, зобов'язує чинити правосуддя. І я думаю, що я оправдаю це довір'я, яке покладено на мене як нашою країною, людьми, президентом.
Я вважаю, прийняття присяги – це являється ще більш високою відповідальністю для кожного судді, для того, щоб він, здійснюючи правосуддя, виносив справедливі, об'єктивні рішення.
Хочу сказати, що це рік був підвищеного росту доходів пенсіонерів. Вперше, напевно, рівень виплат, виплатних пенсійних виплат досяг прожиткового мінімума. Станом на перше січня дві тисячі п'ятого року по місту Луцьку, враховуючи дотацію, пенсійні виплати сягали триста шість гривень шістдесят п'ять копійок.
Ну, що я можу сказати? Як купиш якусь собі одежу, то не з'їси, а як з'їси, то нічого не купиш. Комунальні багато платити. Добре, в кого є ще пільги, то ще так можна. А як нема пільг, тих двісті дев'яносто п'ять гривень, попробуй прожий.
Я задоволена пенсією, бо получаю високу оплачувану пенсію. От, я працювала на металургічному нікелевому заводі, і в мене пенсія так. А в чоловіка менша. Ну, ми ладимо все одно.
Більш жорсткі будуть вимоги до якості продукції. Повірте, ми всі вийшли з патріархальної сільської культури. І про парне молоко, і про все, що завгодно, хлопці, розповідайте кому завгодно. Але якщо ви тут поряд з Європою не почнете всій Україні розповідати про цивілізований ринок молока і як це молоко треба подавати, то, вибачте, тоді хто в Україні цим має займатися? Ми все переганяємо в сири. Сири низької якості.
Меня машину кинуло в сторону. Да. За кермом я был трезвый, все. Не знаю, что. Говорят, что кардан открутился. У меня нога переломанная, ключица сломанная, сотрясение мозгов. Привезли нас в госпиталь, я пролежал в госпитале. Просил, чтобы мне сделали операцию на ногу, на ключицу, боли адские были. Ничего не делали. Я им показал такую бумагу, у меня здесь страховка. Показал бумагу, они сказали, в Киеве, когда открываешь визу, дают бумагу, страховой полис такой есть, что если у тебя что-то случится, то тебе надают все помощи. Я эту бумагу показал им, они сказали, что это не действительно, вот и все.
Шевченка нам послав Бог для того, щоб врятувати Україну від страшної руїни. Він прийшов на світ з селянської, кріпацької, убогої хати. І ми повинні прагнути до того, щоб виконувати заповіти Шевченка, будувати Україну, єднатися.
Нам було не життя тут, а пекло, тому що рядом посольство, стройка, машин, починаючи з дванадцяти часов ночі і до шести вечора, ціла площа, дорогу всю зруйнували.
З півтретього будуть впускати по очереді, всі будуть йти свободно, все. Ажіотаж то самі люди для себе роблять, бо кожен переживає, а що переживати? Всі поїдуть. Раз у нас на нашій Україні немає, слухайте, щоб ми де працювали, то мусимо їхати на заробітки, от і все.
Кооперативні будинки зароблялися ще при радянських, е, радянські часи за гроші людей, їх ніхто даром не давав. Тут буде побудовано три дев'ятиповерхових будинка е, в дворах двох будинків. Це не, ну, не, неприпустимо. Я розумію, там побудувати якийсь спеціальний заклад, для, там, е, щоб люди могли хліба купити чи там заасфальтувати ділянку. Я оце розумію, що це е, можна подумати про мешканців.
А впіхнути, значить, можливо, чи пропихнути через це рішення свої власні інтереси.
Ніякого обговорення не було. Це наш міський голова е, ввів в оману депутатів отакої, такої позиції, що було проведено слухання, і прийняли таке рішення про початок будівництва. Так що таким чином треба терміново це рішення відміняти. Якщо воно буде не відмінено, то буде проведено вже відведення землі, тоді важко буде далі боротися. Треба терміново відміняти рішення або, якщо не, не буде це діло зроблено добровільно, звертатись в суд.
Это насыпной грунт. Более того, здесь карстовые породы. Это говорит о том, что строительство домов здесь может быть только э, посредством забивания свай. На девятиэтажный дом идет триста свай на одну секцию. Вы себе представьте, две секции, шестьсот свай. Это будет биться здесь. То есть все эти дома, которые дают в среднем просадку с учетом насыпного грунта и то, что находится это возле реки, каждый год дают просадку от пяти до десяти сантиметров. В соответствии с этим, когда начнутся здесь эти сваи, здесь просто будет нарушен фундамент, пойдут разломы.
Зверталися до нашого шановного мера міста. Так, ми були у нього, зверталися. І ми як його жителі, ми як його громадяни, які, так би мовити, за нами мав би відстоювати наші права, тому що тут зібралося, ви бачите, тут не одна сотня людей. І він би повинен би на нас зважити, але ми відповідь почули, що комусь не вистачає декільком сім'ям квартир. Я розумію, але ті квартири ніхто даром не дасть. Тут викуплять їх такі мільйонери, що дай Боже. І наші діти будуть ходити на, до школи зовсім іншою стороною, і наші діти будуть гратися на капотах їхніх автомобілів.
Лебедята родились. И то же самое не могу сказать, сколько. Пищало вроде бы двое. Вот, а сколько реально, не знаю. Вот. Родился ослик у нас. Вот, ожидается пополнение у черных лебедей. Вот, так что процесс происходит постепенно, несмотря, так сказать, на трудности, несмотря на проблемы, которые у нас есть.
Не водяться на, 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 на нашій території. Ну, леві оце.
Оскільки я живу в селі, то і сільські тварини зустрічаються. Дуже цікаво, різні екзотичні тварини, е, ну, дуже цікаві леви.
І тепер самі знаєте, яка матеріальна спроможність наших українців. А ще тут постійні оці наїзди, то будуть виганяти, то будуть провіряти. Ніякої немає стабільності. Має бути якась стабільність. Раз вже тут почалась торгівля, значить повинен бути якось спокій. А то так кожен день приходять, то вже будуть виганяти нас, то будуть знову залишати.
А нас тут Хочуть выжить. Не дадут никак нам спокойно дожить.
Добре місце в центрі, вони ніяк не можуть заспокоїтися.
Да. Хотят то то, то это. Ну, вот так вот. Хотелось бы какой-то стабильности в этом всем, в этих ихних э, решениях. А нам никто ничего толком не говорит, никто ничего не хочет э, нам конкретно ответить.
Хочемо, щоб і ці ряди дов- далі, надалі, що й до замку, до замкової площі, і от за нами ми стоїмо також, зробили накриття обов'язково хоча б. Для першого початку. Калюжі, тут ми постійно в калюжі стоїмо, потрібно зробити, е, покласти плитку, бруківку, не плитку, а да, бруківку. Тож, елементарні умови, такі людські чисто.
Коли почалися оці страшні бої на Майдані, то я сказала, що діти гинуть за те, що прийшли до влади вовки в овечих шкурах. Ви розумієте, вони скористалися цим. І найперше, найперше, що звільнили, звільнили злочинці, звільнили Маркова, звільнили Тимошенко. І я мрію про, про Україну вільну, прекрасну, українську, правову, демократичну, могутню і заможню.
Мене звільнили, на мою думку, з цієї посади через те, що тут відбувся попередній зговір. Заступника на даний момент він працює вже заступником голови районної ради на громадських засадах Космини Ігоря Володи... Ігоря Євгеновича і групи вчителів Цуманської школи, а також представників Ківерцівського відділу освіти.
За два роки нічого не зроблено. Коронна фраза нашого екс-директора «Я цим не ведаю». Це дослівно. З чим до неї не прийди, вона всім не ведає. І навіть на суді це було видно, що вона всім не ведає. Ми в суді почули запитання і що там говорив адвокат. Так от ми самі це знаємо, ми бачили накази. У наказах написано ніхто інший, у нас саме по посадових інструкціях є наказ по охороні праці, і там написано ніхто інший, а тільки е, директор школи відповідає за охорону праці. Вона не підходить на посаду директора. Ми хочемо, щоб нами керували розумні люди. А те, що вона сказала, що в змові хтось там був, ні.
Я сподіваюся на чесне рішення, тому що, розумієте, звільнення по статті. За що? За що? За такі проступки можна звільнити всіх директорів шкіл. Всіх директорів шкіл, тому що ми не можемо подавати, е, буквально, це в мене тисяча учнів в школі. Десь дитина впала, десь дитина поранилася, десь що. Як я можу про це знати? Я це можу знати тільки від класного керівника, який прийде до мене і повідомить про цей випадок. І отак звільняти директорів шкіл за що?
Приїхали відстоювати свої права. Ось бачите, наші вже представники з п'яти закладів Волині, які з нового року жодної копійки не отримали фінансування. Ні по жодним статтям, ні по стипендіям, ні по зарплатам, ні по сплатам єдиних внесків. Вже нас штрафують, вимикають світло і ніхто нічого не робить.
І кормимо цих дітей-сиріт. Вони отримують трьохразове харчування у нас в їдальні. На вихідні дні, святкові дні ми збираємо їм також сухі пайки, щоб вони там могли в гуртожитку собі щось приготувати.
В цьому році пільги відмінили. Ми їдемо по повному тарифу на маршрутках, автобусах. І шофери не хочуть і, і розмовляти.
Ну, ми платили по дві гривні їм. От. А зараз не знаю, зараз говорять, що вже треба платити повністю дванадцять гривень. І якщо їхати туди назад, це двадцять п'ять гривень. Це дуже дорого для нас при нашій пенсії тисяча дев'яносто три гривні в мене, наприклад.
Якщо буде відмінено, це ставить пенсіонерів до зубожіння, до голоду, адже більше пенсіонерів харчується із власного вирощених овочів, овочів, фруктів і тому подібне. Ми вимагаємо вирішувати питання або пенсії підвищувати, або компенсацію. Іначе люди налаштовані на то більш радикальних заходів, перекриття путепроводів, трас і так далі. Тому що доводять пенсіонерів до, до крайності.
Поліція знайшла там дуже багато доказів, що це львівське сміття. Тому що розірвали пакет, і в пакеті були е, з якогось кафе і меню, і номер стола, і навіть той, хто обслуговує. Ситуація може бути така, що завалять нас сміттям, і потім що будемо робити? Там вже підійти не можна, розтало, вже там воняє кругом. А коли буде жара, то взагалі не, не буде можливо пройти тут.
Будинок по вулиці Лесі Українки, тридцять сім, є цікавий будинок з точки зору історії нашого міста і архітектури, тому що це є один із будинків, який збудований в дев'ятнадцятому столітті, коли Луцьк перебував в складі Російської імперії, і архітектура цього будинку є якраз відображенням, таким архітектурним відображенням цього періоду історії нашого міста.
Приміщення ми довго не могли продати, ми його виставляли тричі на конкурс, угу. поки ми його продали. Е, ну, два учасника було. А продали за суму дев'ятсот сімдесят тисяч вісімдесят гривень. Я знаю, що ми десь біля півтора мільйона всього набрали, але не виконали план по приватизації.
Вони такі бляшечки поробили там, де трещина зверху донизу. Бляшечки поробили, во. Так що ж воно, чуть дай і все й розлетиться. А вони в подвалі там покопали, порили, щось позакидали, потім затопило все. І яка польза? Ніякої пользи нема.
Я не знаю, чи вони укріплювали, щось там робили, але що вони там укріпили? Але тріщини йдуть, бо того, що ставили маяки, і тріщини в панелях йдуть далі.
Вдома немає тріщин у вас?
Чому немає?
Немає, так?
Є. Є тріщини, приходила комісія, дивилася, поцьмакали, поцьмакали і пішли.
Є тріщини?
Ну, є тріщини, та вони нікуди не ділися.
І на президента, і на прокурора, і, і на всіх, і на міліцію, і на куди тільки можна було, туди й писали.
І нічого не допомагає, так?
Нічого не допомагає. Ну. Банда при владі і все.
Ми їх дуже чекаємо з зони АТО, проходить війна, і ми дуже переживаємо за своїх батьків. І ми дуже раді передавати різні такі обереги на зону АТО.
Volyn не є така енергомістка, у нас немає великих хімічних комбінатів, у нас немає ТЕЦ. Але за один день на сто тисяч кубів було зменшено споживання газу по території Волинської області.
Ми не економимо, у нас субсидія. У нас власний будинок, котел, то взагалі-то ми не економимо. А якщо на те пішло, то й економити немає як, дитина в хаті мала, і так тиждень хворіє, не можемо температуру збити. Так що мусимо вже скільки не є, то мусимо платити. А інші люди є. Звичайно, що і три, і чотири тисячі всю зарплату віддають. От. А в школах, ну, звісно, якби були нормальні ціни, то б не прикручували б.
Я і так економлю, можна сказати. Ще до цього економила, тому що це самі, самі розумієте, як ми зекономимо, то собі зекономимо, не для держави.
Хай економлять ті, хто крадуть і вивозять, хто зна куди.
Тобто ви не, ну, не
Я і так економлю, і буду економити, тому що це відбивається на моєму бюджеті.
Пенсіонери будуть отримувати монетизацію на свої пенсійні рахунки, якщо в них відкриті карткові рахунки. Для пенсіонерів, в яких картки пенсійного фонду не відкриті, Укрпошта принесе готівку в помешкання за адресою проживання таких пенсіонерів.
Ну, люди що кажуть? Лучше були б вищитали б зразу, щоб ми тільки замороки не мали. Я вчора тільки його почала, що ті гроші носити, то кожен носом кривить.
Кожне носом кривить, що так зробили. Толку з того, що ти принесла. Каже, ти принесла в хату, я їх завтра занесу.
Вовки теж злі, коли вони голодні. Так само людям. Якщо щось не вистачає, якийсь недостаток, це дуже тяжко для людини. Але другі того не розуміють. Думає, що таке, ага, все, живе, значить живе. Все. А лікарня так само ж життя. Вже як є, так є. Виживаємо, як бачимо. Виживаємо, як бачимо. І щось на краще ніхто не надіється. Бо всі тут, олігархи всі тут на роботі. А за кордоном проживання в них і, і гроші, капітал за кордоном. А ми а тут на роботі.
Монетизація не є вигідна для людей.
Що ми подаємо одні куби, а нам чогось ще додають.
Одне знаряддя і один прилад був вкрадений особою, яка вирвала, вона стояла зверху, знаходилася на відповідних об'єктах, теж ми вспіли зазняти. І був чоловік, який водою поливав електрозварювальну техніку, яка працювала відповідно під напругою і відповідними речами. Також по даному факту будуть подані відповідні заяви і будемо хлопотати про те, щоб застосували міру відповідного запобіжного заходу.
Поліцейські стали між двома сторонами і забезпечили те, щоб підприємці не шарпали працівників муніципальної варти, відповідно від працівників муніципальної, щоб потім від підприємців не було скарг в адресу працівників муніципальної варти.
Я зараз стою у селі Княгининок на роздоріжжі старої нової дороги. Ось це там, де я стою, нова дорога, а це вже стара дорога. Великої різниці поміж ними ви не побачите, тому що асфальт, який поклали буквально кілька місяців тому, скрес разом зі снігом. До речі, цю дорогу ремонтували дуже дивно, тому що на початку її так і не відремонтували, розпочали її зсередини і відремонтували лише протяжністю двісті-триста метрів і так і залишили. Люди скаржаться, а ми приїхали сюди з'ясувати, хто ж зайнявся таким гарним ремонтом. І виявилося, що цю дорогу ремонтувала фірма «Данко», яка приїхала до нас із Донецької області. Ось, власне, ми проїхали кілька сотень метрів і дорога завершилася. Ось це новенький асфальт, але між старим асфальтом я різниці ніякої не бачу. Княгининок село, ви там якісь об'єкти мали?
Ні, там, там, Там есть, в каждом объекте есть свое название. Начало пикетажа, конец, ну, привязка к местности. Поэтому я не могу вам точно ответить на ваш вопрос. Потому что я не знаю, да.
тобто ви не знаєте, чи ви
Вы мне конкретно говорите.
А чи багато до вас зверталося, щоб ви переробили по гарантії дорогу, так щось не так вийшло?
Не, ще не зверталися.
Бо я знаю, що по головах там, здається, був конфлікт.
Не знаю, що таке голова, не знаю.
Не знаєте, ви не місцевий, напевно.
Ні, я не місцевий. Але з головами З Києва.
а ви звідки до нас приїхали? Я щойно намагалася з'ясувати, хто у Княгининку відрізок дороги. Я сама з села Княгининок.
І там просто жахливо зробили дорогу, вам не передати, як я вас можу зараз навіть підвести і показати.
Я радий за вас. Капітально відремонтували там дорогу?
Я не знаю, як це називається. Я не знаю.
Ну, дивіться, ну, на ті дороги, які ремонтуються, які замовником виступає, ці дороги, в яких виступає замовником служба місцевих автомобільних доріг, вони ремонтуються зараз капітально, вони є всі перехідні об'єкти.
І фірма Данко теж.
Розумієте? Тобто об'єктів не, об'єкти ще не завершені, вони будуть завершуватися в тому році і здаватися в експлуатацію. Як...
Так вона після снігу вже в такому стану, стані, що її по-новому треба класти, розумієте?
Так вона не ремонтувалася, значить, я не знаю, я не...
Ну як не ремонтувалася, як ремонтувалася, я ж це бачила на власні очі.
Дивіться, дивіться. Можливо, там в межах експлуатаційного утримання проводилося ремонт якийсь. Ну, я, я зараз не готовий дати вам конкретну відповідь.
Мене дуже рано розбудив батько. Для мене в вісім ранку це дуже рано. Він мене розбудив і сказав те, що почалась війна, те, що почали бомбити. Я не повірив, почав гуглити інформацію, не мог знайти, але потім до мене дійшло, що це правда. Я день просив батьків уїхати з Києва, тому що мені було страшно. І через день ми поїхали з Києва.